В чому, власне, проблема, коли не віддають гроші, коли, ви цього не робите, або ті, хто у вас позичив? І криється вона в тому, що позичаються гроші чужі, а віддавати потрібно свої. Певною мірою кумедно, одначе поміркуємо в контексті внутрішньої панорами. Коли ми претендуємо на чиєсь майно, то от, закривши очі, спробуйте зробити експеримент, ми уявляємо його на певній відстані. Якщо воно чуже, то ця відстань до нас набагато довша, ніж до майна, яке ми вважаємо своїм. От уявіть свій будинок, свою нерухомість, свій автомобіль і чужий. Скоріш за все, чужий буде трішки менше і буде десь подалі від вас. А щось своє буде ближче. І от у цьому і нюанс, що позбутися того, що ось тут, набагато складніше. До речі, це можна також екстраполювати і на емоції. Чужі емоції, вони десь хто зна де. І нам здається, що люди зайве беруть собі в голову. А от коли нас бентежать емоційні якісь хвилі, то це вже складніше і важливіше. Хоча насправді є всього-навсього отакий один нюанс. Що ж з цим робити, запитаєте ви мене? Розкажу в наступних відео.